Всім привіт! Мене звати Влад, я співзасновник піцерії Pizza Hub. Ми створили франшизу для того, щоб могли масштабуватися. Наша фішка полягає в тому, що ми розробили унікальну концепцію Eat and Play. Це дуже цікаве поєднання коробки для піци з настільною грою. У нас саме на коробці для піци є гра, е, вона відбувається в Telegram-боті, і е, за допомогою цього ми створюємо крутий органічний маркетинг. Нас репостять в соціальних мережах, та е, ми дуже привабливі на, та конкурентні на цьому ринку. Інвестиції в заклад від тридцяти тисяч доларів, окупність від тринадцяти місяців до вісімнадцяти. Якщо ми говоримо про автоматизацію цього бренду, у нас є абсолютно все. Ми інтегрували всі процеси, ми інтегрувалися додатково з Poster, у них дуже цікаве та поширене ей пі ай. Вони е, дуже класні з приводу е, комунікації та підтримки. Е, Це взагалі топ серед конкурентів на ринку. Додатково в нашій франшизі є е, додаток для клієнтів, додаток для кур'єрів. Всі процеси автоматизовані, всі показники операційні та маркетингові е, оцифровані та відображаються в ре- реальному часі. Якщо зацікавлені, звертайтесь.